Вони загинули, захищаючи цілісність України. А для дружин, батьків питання війни не просто якесь далеке, а гостре та болюче ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вітаю, ви дивитеся спеціальний репортаж на телеканалі «Візит». І сьогодні ми будемо мало говорити самі. Будуть говорити ті, кому болить.
У меня сын погиб, старший лейтенант военно-морских сил, Душа Станислав, в пятнадцатом году под Зайцево, это Горловка. А внук у меня уже погиб в прошлом году, в апреле, Ещенко Леонид Александрович, старший солдат. Он тоже там же погиб, он в Миневке погиб, это Горловка.
Моя дитина казала, а хто як не я?
Все его по Кременчугу знали как Корнета, потому что по фамилии его дуже ма- мало хто знав. Він у мене воював з чотирнадцятого года, він пішов добровольцем. В двадцать первом году он заключил контракт, служил под Попасной, получил ранение, лікувався. На основі цього він помер. Для, м- для мене це була, ну, дуже велика втрата.
Як мати одиначка, ростила двох дітей сама, без єдиної допомоги, ніколи в житті не брала одної копійки. І мені прийшлося, вибачте, на сьогоднішній день боротися з владою для того, щоб ушанували мою дитину. Дитина, яка віддала життя. Вибачте, це найцінніше. Його дитина, він пішов воювати, дитині було чотири місяці. Чотири місяці, люди добрі. Він пішов воювати і, і загинув. Він постійно був на Бахмуті, невилазно просто. Він з, з гарячих этих не вилазив, він просто постійно був. Кажу, синок, уже треба трошечки, кажу, дай, кажу, хай хлопці підуть. Він каже, мам, пойми, каже. Я, каже, більше вже маю опит, каже, я должен там бути. Постоянно рвався завжди, везде десь. Потім була ротація в Житомирі, йому сказали, вчися на сержанта. Він не хотів, бо каже, я не хочу, каже, робити якусь бумажну роботу. Я хочу саме там бути, допомагати хлопцям. Ну, так прийшлось, вивчився. Але він каже, я не хочу цим займатися. Я, каже, окопний солдат. Я, каже, там приносю більше пользи. Хлопці, каже, прийшли, помилися, а мені, каже, ще й отчоти треба писати. Получається, він з Куп'янська, та на, з, з ротації на Куп'янськ. З Куп'янська перевели його на Луганськ з перший ніч. Це було перше і останнє завдання його, на жаль.
Кручко Роман Іванович. Погиб теж, в АТО погиб. Теж закрив собою хлопців, на- награждений орденом е, першої степені за мужество. Ну.
Чи знали ви взагалі, чи запитували вас про алею?
Да, оце, пе- пе- оце сьогодні тільки оце побачив. Оце тільки сьогодні я побачив. І то Таїсія Ніколаївна позвонила, я б і не знав би.
Саме думку цих і не тільки людей у Кременчуці, відкриваючи алею пам'яті, не запитали. Хоча вона була б важлива і на етапі розробки проєкту, планування та й самої офіційної дати відкриття. Розмови про те, що у Кременчуці варто було б на десятому році війни створити алею пам'яті з портретами героїв, як то у Івано-Франківську на одній із найбільш людних вулиць, чи Борисполі, точилися вже давно. У березні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо про те, що таку хочуть розмістити на площі Перемоги біля будівлі міськвиконкому. Згодом місце змінили на Парк Слави, колишній ювілейний. У квітні цього року зі стабілізаційного фонду виділили півтора мільйони гривень на облаштування. Ну і згодом розпочали роботи. Що пригнічує, а інколи і обурює тих, хто втратив своїх на війні, так це те, що до процесу створення алеї їх не надто залучали. Хоча саме їм іти до світлин героїв з невимовним болем.
Портрети дивляться друг на друга, ці хлопці. Коли люди йдуть, ви подивіться, видно тільки флаги, лі- лиц не видно. А воно должно бути трошечки розвернути, щоб хоч було видно ці лица наших героїв, це наші герої.
Очень низько розташовані банери. Дуже низько. Якщо піде дощ, сніг, на що будуть похожі ці банери? Друге. Меня не влаштовує близькое соотношение банерів. Третє. Немає позивних. У кожного. У, у кожного воїна нашого був позивний. Який би він не був, цей позивний.
За якими, мабуть, знали.
Знали їх.
З ким вони собиралися, з ким вони рішали оце поставити як. Я теж недовольна. Що це видно? Моя дитина теж загинула в п'ятнадцятому році, менший інвалідом став тут, він воював два роки. Я взагалі в умоті, що як не пригласили нас, так ладно, хоч би комусь із сорока трьох загиблих подзвонили, хоч одному. Ні.
Учасник антитерористичної операції, голова ГО «Координаційний центр об'єднань ветеранів АТО», керівник музею військової історії Кременчука Володимир Поляков розповідає, не з чуток розуміє біль тих, кого сьогодні обурюють дії влади у питанні відкриття алеї.
Кілька разів зверталися до департаменту, будь ласка, надайте проект якийсь, щоб ми побачили, як він буде виглядати. І от зараз теж випадок. Прийшла мати загиблого Мовчана, підійшла до портрета, розплакалась, Ми боролися, мабуть, більше півроку і давали і в мерію, і в этот, її, її портрет її сина нормальний, який потрібен був, яка вона хотіла. Але вони, незважаючи ні на що, почепили отой портрет. Вона розплакалась, сказала, жаль, я ж, що я сюди прийшла, розвернулася і пішла.
Ну і тепер, власне, про саме відкриття алеї пам'яті. Дружини, матері полеглих воїнів кажуть, інформацію про те, що відкриття таки відбудеться у суботу, десятого серпня, значній частині родин полеглих героїв просто не повідомили. Дядько Героя України Ігоря Пугача Володимир Поляков говорить, ледь не сталося ще одного горя, коли батьки Ігоря дізналися про відкриття алеї вже після нього.
Коли було відкриття цього меморіалу, навіть батькам ніхто не зателефонував. Випадок такий, що мати гіпертонічний кризис, криза була, у батька стоїть в серці клапан, тобто влада могла довести до того, що ще два померлих могли би бути.
Не менш шокуючим став факт відкриття алеї фактично без частини родин героїв і для інших матерів, дружин загиблих військових.
Володя Трусов, мати теж телефонує і каже, да я б на крилах прилетіла, якби мені сказали. І ми коли починаємо, наприклад, піднімати оцей піар-код, а там ще стоїть капітан, хоча він вже майор.
Мене не запрошували. Мені не подобається, як поставлені всі е, ці бани.
Банери дуже близько друг до друга, я теж саме кажу.
Бани. Зо- зовсім, зовсім. І чому спочатку алеї їх не, не ставити? І мечі перенесіть. Казали ж, це буде, це тимчасово. Ну так зробіть щось, робіть. Горе тільки у нас, у тих сімей, в кого загинули. Ми віддали саме найдорожче. Як в них всі дома, всі...
У мене єдина дитина, це моя єдина дитина була, і та загинула.
У мене теж, і в мене ні внуків, більше ні дітей, в мене нікого не залишилось. Я залишилась одна. Чому так робиться?
Аналогічно.
Чому влада не, не слухає нас? Хоча б ну, спитайте, а що ви думаєте? Нашу думку.
Гірко і боляче від того, що не запросили, чи забули, чи так порахували за потрібне. Зі мною ніхто не розмовляв і мою думку не запитував. Єдине, звісно, я скажу, по, з приводу портрета мені телефонували і запитували, який би я хотіла.
Хто нічого не знав. Я случайно побачила в Фейсбуці, що відкрили, я була на дачі, це раз. А по-друге, приїхала тут, у нас мама загибла, я ж сказала, що відкрили. Вона мені дзвонить, каже: Таїса Миколаївна, ви знаєте, що відкривається алея? Откуда? Ну це була субота. Я подзвонила, наприклад, тому Гриценкові, а він мені каже, так вас повинні були предупредити. Хто?
Не знаю, я на Полтаву. Наша, у нас тут відокремлений підрозділ, відносимось ми до Полтави. Ну як там у нас організація, там председатель, а ми як члени цього. Дзвоню, вона почала дзвонити. Що ви видумуєте? Тут подзвонили з департамента. Ой, ви знаєте, я була в відпуску, вам повинні були передзвонити. У нас страниця є в Фейсбуці виложено. Ви извините, мої дорогі, у мене мами всі за сімдесят, це саме я молодша, всі за сімдесят, я вісімдесят чотири. У неї кнопочний телефон, який може бути Фейсбук?
Дізналася про відкриття алеї пам'яті не від компетентних осіб, а з преси і соціальних мереж і мати Олександра Сурєва Емілія.
В інстаграмі бачу, ставляться банери. Тю, думаю, не, не зрозуміла. Я приїхала сюди на другий день, от, і встрітила тут дівчину, вона мене додала в цю батьківську групу. От, я стала читати, там, ну, общаємося, та, приглашаю. Там була пані Наталя, от, яка огласила, пригласила всіх же ж на відкриття. А я кажу, підождіть, пані Наталя, кажу, це, ну, Олександра немає. Не переживайте, все буде добре. Я бачу, що щось не то. Я дивлюся, рамок вже нема пустих. Де? Не переживайте, в нас ще сутки, каже, є. Тут уже, вибачте, четверг на п'ятницю, я вже замовила квіти, бо, ну, думаю, ну, поставлять же ж. А вона каже, у нас ще сутки є. Я у п'ятницю збираюсь на роботу в нічну. Думаю, я піду ж на алею, гляну, де моя дитина, а його нема. Люди добрі, я як сумасшедша три круга пройшла, в мене, я вже не можу розуміти. Ну, він повинен бути тут, але його немає. Його немає. Я дзвоню, а вона каже, вибачте. Тобто, вибачте, якби ви мені пояснили б, що його сьогодні не буде на відкритті, буде пізніше, я б ввійшла б розуміння, я не, не скандалістка, геть, я усе розумію. Але ви мене пригласили і просто всіх зачитують, ця дитина не зачитана, оказується, ще там двадцять дві, але їм не обіцяли хоча б.
На відкриття алеї пам'яті Емілія вирішила все ж прийти. На місці, де мав би бути портрет її сина, жінка встановила прапор із його світлиною. На запитання матері воїна про те, де ж все-таки портрет сина, пан Малецький відповів, що частину портретів ще встановлюють. За останньою інформацією з мерії, двадцять чотири портрети захисників встановлять найближчим часом. Те, що Україна, як і власне Кременчук, поки триває війна, втрачають своїх захисників, зрозуміло. Як і те, що портрети героїв продовжать з'являтися на алеї. От тільки з Олександром Сурєвим, сином пані Емілії, попрощалися не вчора, а ще у березні двадцять четвертого року.
Коли нахабно брехав пан Малецький мені в очі, там біля мого прапора дитини моєї, він сказав, я кажу, чому такий поспіх? А він каже, ми збиралися з іншими родинами інших загиблих, і ми е, поспішали, бо вони хотіли. Це ганьба брехать матері в очі, так при всіх.
Це неправда. Це неправда.
Це неправда. Я питаю всіх, ні, кажуть, ні, такого нема. Ну, слухайте, ну, якщо він бреше от тобі при пресі, при всіх в очі, що ми чекаємо від такої влади?
Про те, чи не вважають проваленою комунікацію з родинами полеглих героїв, про яких лишилася тільки пам'ять, ми запитали у міського голови Віталія Малецького на засіданні виконавчого комітету, на що почули наступне.
Юрій Васильович провів колосальну роботу спільно з Департаментом соціального захисту та питань АТО, спілкувався з родичами, спілкувався щодо того, де розміщувати, як має виглядати алея, вивчали досвід інших міст України і е, більшість е, ту пропозицію, яка була втілена, підтримала. Ви пам'ятаєте, у нас були абсолютна більшість. У нас були дискусії на сесії міської ради, як розміщувати, де розміщувати, чи це друкувати, чи чорно-білі, чи кольорові. Приходила група родичів загиблих, попросили робити не чорно-білі, а кольорові. Ми відразу да, і той, і той дали, вибрали кольоровий. Тобто дуже величезна робота і комунікація була проведена. Хто ні з чим не поспішав, просили батьки тих хлопців і родичі, і близькі, які загинули, щоб ми максимально швидко це зробили. І ми це зробили. Тому всі ці інсинуації насчет того, що не треба було спішити, треба було чогось, когось почекати, ну, вибачте, я, чесно, після спілкування з родинами загиблих кажу, що це неправильно, треба було це робити раніше.
Чи то вже звикли говорити на біле-чорне, чи не надто переймаються тим, що війна у родин полеглих воїнів забирає найцінніше, лишаючи пам'ятні спогади. А на тому все. Наше завдання сьогодні – стати майданчиком для тих, кого не почули, а можливо і не хотіли слухати. І то зовсім не про інсинуації, як то називає мер міста Віталій Малецький, то про крик душі, який матері, дружини, рідні героїв стишують з усіх сил до цілком спокійних та зрозумілих слів. Ви дивилися спеціальний репортаж на телеканалі «Візит». Аналізуйте побачене та почуте. Зустрінемось.